Відсутність щеплення та необхідного обладнання – основні проблеми Черкаського пологового будинку. В останні місяці тут вакцину від туберкульозу не отримало жодне немовля.
Мы всегда приближались бы к семидесяти-восьмидесяти процентам.
Ясно.
Но на сегодняшний день вакцина Б Ц Ж у нас и есть, так, только находится, которая в карантине, так сказать, и запрещена.
Карантин, да.
Почему? Она российского производства. Так? И фактически дети сегодня выписываются из родильного дома, не получая эту вакцину.
Без вакцины.
Сім гривень на добу для однієї тутешньої породіллі. Виявляється, саме такою є підтримка держави. Ця мізерна сума обурила чиновницю.
Ну, ну это дико. Это не подлежит ни обсуждению, ни реплике. Это дико в двадцать первом веке в Украине кормить роженицу на три гривни. Это дико. И лечить ее за четыре гривни.
Аби перевірити побут вагітних, Тетяна Бахтеєва завітала до кожної палати. Зокрема, навідалася до жінок-переселенок. Їхні проблеми, каже, є найболючішими, бо ж деяким із них їхати з пологового нікуди.
Были боли, как она поступила?
Ну, да, угроза.
Міські владці говорять, проблема вимушених переселенців турбує все місто. Таких не бракує і в дитячих садках, і в школах. Допомагають їм усім миром.
Это реально большая проблема. Люди живут сегодня на чемоданах, вы можете себе представить, да, которые потеряли все, то, что там было в Донецке, там дома, квартиры, какое-то свое домашнее имущество, все пропало у людей. Э, Поэтому, ну, конечно же, мы как все украинцы, конечно же, оказываем всю помощь материальную.
Та найболючішою проблемою пологового є відсутність обладнання. У міському центрі матері й дитини немає жодного дитячого електрокардіографа. Тому Тетяна Бахтеєва пообіцяла вже завтра подарувати два такі апарати від свого благодійного фонду «Гуманність». Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Вікка Новини.